Росіяни продовжують наступати на Донеччині, штурмують найбільше Авдіївку з надією оточити її. Натомість просунутися ворог за добу так і не зміг. На Східному фронті працює наша воєнна кореспондентка Марія Малевська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. То чекаємо від тебе останніх зведень та новин.
Таню, вітаю. Так, цілодобово росіяни продовжують штурмувати Авдіївку. Лише за минулу добу окупанти скинули на громаду вісімнадцять авіабомб. Це інформація голови тамтешньої військової адміністрації. Тривають важкі бої і вдень і вночі чутно артилерійські дуелі. А ось стрілецькі бої вчора трошки принишкли через густий туман, який накрив е- регіон. Учора увесь день на Донеччині і Луганщині лягав щільний туман, точно молоко. І ми побачили, як дехто з армійців щиро радів. Туман означає, що ворожі орлани не піднімаються, що артилерія трошки замовкає через погану видимість. Ворогу така погода, погода сильно обмежує в діях.
І це насправді трошки, трошки нам дає трошки видихнути. Але ну, якби це не означає, що це буде сто відсотків спокій. Піхота не спить, артилерія не спить. Якби ну, всліпу накинути просто в наш напрямок для противника це взагалі не є проблемою. Тому ну, розслаблятися це ну, рано розслаблятися.
Утім, як ми самі вчора побачили на Луганщині, у таку погоду дороги сильно розмиває. Дістатися до позицій набагато важче, вивозити поранених складніше і набагато довше, тож важко поранених можна і не довести. Також траншеї та окопи підтаплює. Південніше Бахмута сили оборони продовжують штурмові дії. Російське військо намагається відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Андріївки. Там захисники за минулу добу відбили сім атак.
Вони тут пішли в оборону, в активну оборону, тобто вони не сидять на місці, вони намагаються контратакувати, намагаються відбити ті позиції, які ми захопили, але в них це не виходить.
В Олександра такий самий аргумент. Це моя земля. Він із Донецька виїхав чотирнадцятого. Тепер служить медиком.
Здебільшого поранення – це осколочне поранення. Мінно-вибухові травми, осколочні поранення, акубаротравми. Тобто це розповсюджено, тому що війна артилерії і дронів.
На цьому напрямку сильно працює авіація противника. Окрім того, вони далі застосовують велику кількість піхоти для того, щоб штурмувати нас в такий спосіб, який був звиклий в Другій світовій.
По цьому населеному пункту, підрахували нацгвардійці, росіяни випустили приблизно двісті п'ятдесят авіабомб. Усе село ось у таких навіть не вирвах, котлованах.
Це звичайна їхня тактика, просто обстрілювати цивільне населення, тримати місцевих в страхі і просто приносити руйнацію.
Допомогти нашим оборонцям не пустити окупантів у село, перекопане авіабомбами, можна, відсканувавши ку ар-код, який зараз на екрані. Бригада швидкого реагування «Рубіж» збирає на потужний квадрокоптер. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.